Якщо у вас є бажання навчитись кататися на конях і ви хочете провести час у компанії з цими розумними тваринами, кінно-спортивний клуб «Імпульс», що у селі Супрунівка, запрошує вас. Саме тут ви можете покататися на таких благородних і струнких тваринах. Інструктори навчать верховій їзді та підкажуть, як правильно спілкуватися з кіньми. А для тих, хто має бажання регулярно відвідувати заняття, клуб пропонує абонемент за досить вигідними умовами. Окрім того, кваліфіковані тренери, кандидати в майстри спорту допоможуть підготуватися на виїзні змагання, навчать техніці конкуру і виїздки. Тренування проводяться круглий рік і влітку, і взимку, адже тут є критий манеж. До речі, у конюшні є місце і для вашого скакуна. Тут нададуть цілий комплекс послуг по його утриманню. Клуб «Імпульс» – це не лише прогулянки верхи на конях. Тут можна покататися і у ось такому возі. А потім не зайвим буде відпочити на поляні з мангалом на території клубу. А ще «Імпульс» пропонує фотосесії з кіньми, щоб приємні миті спілкування з тваринами залишилися назавжди. Кінно-спортивний клуб «Імпульс». Село Супрунівка, вулиця Київська, 4К.